Почнеться матч. Зараз Сарбін розіграш відповідно приймає юксо. Стартовий склад Металурга на цей матч. Сьогодні на воротах на також в центрі поля Данило Фалько І на Тріо на цій Бандурі Бурян 21-річний Матвій Харченко тут страт проти суперника не порушує правила. Поплює м'яч на Борисенка. Передача. Той далі продовжує на Іродовського. Іродовський на вісу штрафний майданчик. Буряк головою проробиває. Пішов Іродовський пресингувати Федотова. Федотов так пира по футзальному вибуває м'яч Бандурін. штрафного майданчику Бандурін. Але звалився м'яч із ноги. Юречко падає і звучить свисток. Вавап загалом. До кінця року залишається шість виїзних матчів і три домашні. Тут порушення права. Нині з капітанською пов'язкою. Дідяєв прострілює і знову. Макнів грає головою на підбиранні Парагвай. Але це передача на юречка від Парагвая. Клименко. Залишається група гравців запорізької команди в чужому штрафному майданчику. Федотов кулаками на виході грає впевнено. Тут йде боротьба за підбирання Козлов. Непогано. Казаков, у нього м'яч Радовський відбирає. І Родовський і трьох суперників обійшов Яродовський. Фолядь фолять. це друга хвилина поєдинку. Після кількох зіткнів зараз як Дедяєв прийшов страца. Дедяєв навішує. Хто на підбиранні? Ще ось селін. Безумовно, йому потрібно привертати увагу в чужому штрафному майданчику. Так... Родовський встигає на цей м'яч, але задалеко відпускає. Гоулард. Арт. Його удар з лівої! Гоуларт на ближню пішла передача. Більше часу в атаці проводить. От і зараз Іродовський чекає передачі Бандурін. На нього переведенням Бандурін. Бандурін 1-0! забиває Олексій Бандурін із передачі Дмитра Іродовського. І ось вона ініціатива, яка була у металу. Забігає Артем Козлов. Фальковський лишається з м'ячем. Фальковський. Його удар! М'яч лишає в стій. Ось о, цей дует. Біля м'яча. Нові зараз прогавили абсолютно одного Козакова. Тут вже Фолч. Гоулар вперше на м'ячі випередив він юречка. Козлов вибиває. Лувина. Фальковський не дотягнувся до м'яча. Тут же Махнєв та Фальковський. Шої паузи. Козлов. Гоулар тут для нього вийшла ця передача. Юрешко м'яч зупиняє. Євдокимов у нас виконує подачу. Тут Козлов буде аут. Парагвай. трішечки загубив м'яч Олексій Бандуріна. Знайшов правильне рішення. Буряк дальню Буряк. Борисенко головою опав з Це Іродовський. Іродовський навішує. Тут Махня перший на м'ячі на підбиранні. Пальох. Низом пробиває пальох. Фідотов м'яч. 70-та хвилина у матчі. Скидка на Парагуая. Він М'яч зупинив. Врізає надалі на зазулю. Апеляції щодо гри рукою в штрафному майданчику. Ще один навіс. Фого головою пробиває Назар. Казаков віддає ліворуч. Зозуля. Простріл Назар з Парагвай Віддає на фого. Тут а, підкат. Буквально на днях теж захворів. Тому сьогодні й товкача, що немає в Металурга. Удар головою троє на підбиранні, Ну і Парагвай виконує штрафний. Хороша подача, і м'яч опиняється у воротах. Ставить корпус Його так відверто тримає за руку. Знюкнава м'яч розіграє. не потрібно подавати для того, щоб не наразитися на контратаку. Ну і все звучить фінальний свисток, який означає чергову перемогу для Юкси.